Священники У П Ц не допускаються до капеланського служіння. Це однозначна відповідь. До капеланського служіння допускаються священники Православної церкви України, греко-католицькі священники, протестантські, представники протестантської деномінації, ісламського напрямку, юдейського. Тому що і московський, московський патріархат, він дуже часто ображається і говорить про те, що це є порушенням прав віруючих Московського патріархату, які не отримують свої окормлення своїх священників.
Прийнято.
Однак ми чітко повинні розуміти, що в умовах військової агресії Російської Федерації проти України присутність колабораційно налаштованих священників Московського патріархату в армії, вона просто недопустима.